Школа гуманітарної праці набирає обертів. Це не просто школа, це заклад освіти, який відомий в Україні та за кордоном. Це місце, яке об'єднує учнів та викладачів в одну дружню шкільну родину. Зараз ми знаходимося в різних куточках світу, але нас об'єднує наша школа гуманітарної праці. І саме тому ми розпочинаємо конкурс краєзнавчих наукових відеоробіт «ШГП єднає». Умови конкурсу. Вам необхідно розповісти про місце або регіон, в якому зараз перебуваєте, в рідному Херсоні або в одному з міст України, а можливо, за кордоном. Розкажи про це місце з точки зору географії та краєзнавства, географічне положення регіону, де ви зараз перебуваєте, економічні особливості, на чому спеціалізується регіон, інфраструктура, особливості клімату, природоохоронні об'єкти, рекреаційні зони або зони відпочинку, національні особливості, кухня, одяг, традиції, цікаві факти про це місце та чому варто відвідати це місце і рекомендації, де саме варто побувати. Можна додати власні фото, відео цього регіону або цього місця. Поділись своїми враженнями. Чекаємо на ваші творчі, яскраві та креативні роботи. ШГП єднає!